Доброго дня, шановні учасники освітнього форуму. Сьогодні, виходячи з назви і поставлених завдань, хотілося б акцентувати увагу і приділити певну увагу дуже важливому поняттю. Поняттю міста як такого, але не звичного міста, а історичного. Місто історично є центром освіти, культури, науки, зосередження економічної і соціальної активності, визнаним показником рівня розвитку регіону, країни, цивілізації. Тому історичне місто є одним з найбільш інформаційних видів культурної спадщини, одним з найбагатших і найрізноманітніших свідчень діяльності людини у просторі та часі. На міжнародному рівні проблемами збереження культурної спадщини історичних міст займається Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури ЮНЕСКО. Виступаючи як консультативний центр з питань збереження спадщини, дана організація також займається, розробляє і визначає дуже велику кількість документації різного рівня для об'єктів історичних, для збереження історичного міста також. У дві тисячі шостому році на базі ЮНЕСКО було засновано Організацію історичного міського ландшафту в рамках тематичної програми «Світова спадщина міст». Одним із важливіших напрямків діяльності програми є розробка теоретичних принципів збереження історичної спадщини. Підсумком роботи стало створення та ратифікація у листопаді дві тисячі одинадцятого року нормативного акту у вигляді рекомендацій про історичні міські ландшафти. А ми пам'ятаємо, що Україна також ратифікує більшість прийнятих нормативних документів на рівні Європи. Згідно з рекомендацією, історичний міський ландшафт є міським районом, що розглядається як результат історичного нашарування культурних і природних цінностей і атрибутів, що виходить за рамки поняття історичний центр або ансамбль, у зв'язку з включенням до нього ширшого міського контексту та його географічних параметрів. Окремою категорією визначення розглядає нематеріальний контекст спадщини, що включає аспекти соціальної та культурної практики та цінностей. Незважаючи на те, що даному контексту тут все ж таки відводиться другорядна роль, нематеріальна спадщина визнається невід'ємною історико-культурною цінністю історичного міста і вказує на спадкоємність унікальних традицій та їх зв'язок із сучасним життям міської спільноти.
Підхід, орієнтований на історичні міські ландшафти, служить підмогою для громад у їхньому прагненні до розвитку та адаптації, сприяючи при цьому збереженню характерних особливостей та цінностей, пов'язаних з їх історією та колективною пам'яттю, а також із навколишнім середовищем. Сьогодні теорія збереження міської спадщини наголошує на необхідності переоцінки історичного поділу між збереженням та розвитком у теорії та практиці міського планування. Ключовим чинником збереження історичного міста стає формування збалансованого, цілісного та сталого процесу управління. Це вимагає чіткого бачення, бачення та інноваційної стратегії, заснованої на відображенні цінностей, які потребують захисту. В основі сучасної містобудівної політики лежить пошук нового способу поєднання традиції та сучасності, забудованого та незабудованого середовища. Місто стає центром соціальних та просторових стратегій, центром проєктування економічних та фізичних структур. Щоб залишитися місцем вираження історичної пам'яті, прикладом якісного простору, ядром процесів сталого розвитку та двигуном економічного зростання, історичне місто має бути вписане у загальну стратегію руху міського розвитку. Саме на цьому ми і будемо засновувати сьогоднішні тези щодо заявленої теми. Це дуже важливо. Саме сьогодні міста зазнають тиску факторів та проблем розвитку, які не існували на момент прийняття в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році пізнішої рекомендації ЮНЕСКО про історичний, історичний район. Історичний міський ландшафт є спробою звернутися до проблем збереження міської спадщини таким чином, щоб відобразити величезну різноманітність культурних традицій різних угрупувань з метою зруйнувати стіну між збереженням та розвитком. Оскільки зміни є частиною життєвого циклу будь-якого природного та архітектурного середовища, адекватний спосіб життя з ними повинен визначити системи управління, спрямовані на збереження цінностей. Історичне місто, маючи безліч можливостей відповісти на цей виклик, є одним із найцінніших ресурсів для майбутнього людства. Рекомендації визначають низку ЮНЕСКО визначають низку конкретних загроз для збереження історичних міських районів та передбачають загальні принципи, політику та керівні рекомендації для вирішення пов'язаних із цим завдань. Таким чином, на сьогодні момент ЮНЕСКО Розглядає історичне місто як сукупність взаємопов'язаних історико-культурних цінностей як матеріального, так і нематеріального характеру, що відображають розвиток міста у часі і просторі. Протягом усієї історії свого розвитку і до сьогоднішнього моменту місто зберігає спадкоємність містобудівної традиції, що дозволяє сьогодні простежити історію міста. Історичний міський ландшафт Дніпра має значну цінність з погляду історії, як виняткову ілюстрацію багатовікового розвитку східноєвропейського міста, як свідчення заснування та розвитку одного з козацьких поселень сімнадцятого-вісімнадцятого століть, потужнього міського утворення на території вольностей запорозьких. Історичні райони є яскравим прикладом розвитку планувальних структур. Історична і духовна значимість міста ставить їх у низку давніх козацьких міст колишнього Запорожжя. В умовах суспільно-політичних змін сьогодення, військової агресії ненажерливого сусіда, зацікавлення минулим рідного краю, історична діяльність виокремлюється як додатковий і суттєвий чинник впливу на формування бачення розвитку і виживання певної території. Однак однобічний історичний вплив з ігноруванням інших наук включає небезпеку засмічення або пересмикування загального контексту біографії міського середовища та його окремих складових, зникнення справжніх чи поява випадкових або навіть вигаданих етапів під час формування і розвитку населеного пункту. Внаслідок такого підходу існує високий ризик руйнування самих історичних природно-антропогенних компонентів і створення штучних ландшафтів, які не мають зв'язку з історичною картиною даного поселення. Загальна картина первинного забруднення історичної теорії, яке відбувається внаслідок лобіювання замовленої історії, з часом ускладнюється і приймає вагомі форми з елементами переписаної історії, вживленими в сталі природно-антропогенні історичні процеси. Після неодноразових змін носіїв різних історичних забруднень на певному етапі стає важко виокремити і побачити правдиву картину. Місто – це організм, який постійно змінюється. Руйнування і пошкодження його природно-антропогенного комплексу не лише у фізичному, а й у інформаційному сенсі викликає протидію процесів самовідновлення або формування нових комплексів.
Тому вельми актуальним, на нашу думку, є необхідність вивчення природно-антропогенних взаємопливів на територіях історичних населених пунктів. За типологією міст Дніпро є адміністративним центром в доволі значному часовому проміжку, тому історично склалося, що заради прискорення темпів його розвитку тут засновувались укріплення, релігійні споруди, громадські заклади, промислові підприємства. Основою його економічного росту в різні часи ставала внутрішня торгівля, приміське сільське господарство, будівництво залізниці, розвиток промисловості. Дослідники виділяють три фази урбанізаційного процесу на теренах майбутнього Дніпра. Давньоруська доба, одинадцяте-тринадцяте століття, так зване Ігренське місто, польська, литовська та козацька доба, шістнадцяте-вісімнадцяте століття, Самаря або Самара, Стара Самарь і Новий Кодак, Старий Кодак, імперська доба останньої чверті вісімнадцятого століття, Катеринослав Кільченський або перший і Катеринослав Дніпровський або другий. Усі ці фази різнилися за характером функціонування міст, спочатку як економічних центрів, згодом як міст-фортець, центрів контролю й зосередження власних органів із ознаками економічного життя і нарешті як поліфункціонального центру з адміністрацією, економікою і культурою. На нашу думку, гіпотеза заснування запорозького містечка Самарь, яке начебто існувало ще до будівництва Богородицької фортеці в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році, спиралася лише на згадку в легендарному універсалі польського короля Стефана Баторія, який виявився підробкою вісімнадцятого століття, є непереконливо. Знаходження окремих артефактів шістнадцятого століття можна пояснити і без гіпотези про існування тоді на цьому місці постійного великого населеного пункту. Археологічні розкопки маються на увазі. А зв'язок міста дванадцятого-тринадцятого на Ігренському півострові століття не простежується з наступними історичними етапами. Тож, як перша, так і друга давньоруська урбогенетична лінія не набула розвитку. Більш цікавою з погляду урбогенезису Дніпра є лінія міста-фортеці Новий Кодак. Місто з парафіяльною церквою існувало вже в тисяча шістсот сорок п'ятому році на правому березі Дніпра. Історичні джерела вказують, що поселення Новий Кодак своїм утворенням завдячує перевозові через річку Дніпро. Вперше перевіз згадується в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році.
Є думка, що спочатку поблизу перевозу була тільки сторожа, що складалася з кількох будівель, кузні та шинку. Пізніше на обох берегах біля перевозу виникли невеличкі поселення на теренах майбутнього Нового Кодака і старожитньої Кам'янки напроти. Говорячи про містобудівний розвиток містечка, що утворилося при перевозі, неможливо обійти поза увагою поселення на протилежному боці. В даному випадку маємо справу з архітектурно-природним ансамблем, оскільки природні умови диктують своєрідне компонування гнізд поселень. Умови, в яких виникли і існували ці населені пункти, являли собою класичний для Надпоріжжя взірець давніх поселень на перевозі. У тисяча шістсот сорок п'ятому році біля перевозу засновано Новий Кодак, вірогідно дерев'яно-земляне укріплення, збудоване польським урядом для контролю старого перевозу через Дніпро. Перший храм католицький костел було збудовано в найпівденнішій частині внизу за рельєфом. Забудова поселення почала розростатися під кінець сімнадцятого століття, незважаючи на занепад і руйнування в тисяча сімсот дев'ятому року, пов'язаним із сумнозвісними подіями антиколоніального повстання Івана Мазепи і його наслідками. Близько тисяча сімсот п'ятдесятого року Новий Кодак у всіх паперах іменується містом Паланочним, тобто адміністративним центром, столицею Кодацької паланки. У ньому розміщувалася військова паланка укріплення з полковником, військовою канцелярією, осавулом, соборною церквою, громадськими будівлями. Сучасні дослідники Репан, Старостін, Харлан встановили, що розквіт Нового Кодака мав місце всередині вісімнадцятого століття. Відомо, що місто формувалося в кілька етапів і важливим завданням на сьогодні залишається дослідження історико-містобудівної структури Нового Кодака в різні часи. До складу міста слід включати лише фортецю чи разом з нею і прилеглі відкриті поселення, що існували вище і нижче за течією. Дуже важливою складовою міста дослідники вважають посад, яким же він був, посад Нового Кодака. Лише археологічні дослідження можуть дати повне уявлення про план і архітектуру давнього міста. Зроблена нами в дві тисячі сьомому — восьмому роках реконструкція і локалізація окремих складових фортеці Новий Кодак дозволяє сконцентрувати увагу дослідників на певних ділянках території сучасної містобудівної структури. Ще й досі в офіційному документі про час заснування міста Дніпро значиться тисяча сімсот сімдесят шостий рік, рік заснування Катеринослава Першого Кільченського.
Ще тоді потужний населений пункт Новий Кодак потрапив в поле зору нових можновладців. Наявні тут переправа, фортечні мури, паланка, потужна релігійна громада, ярмарок стали в пригоді на початку формування нових адміністрацій і будівництва нового губернського те-, центру. Саме тут було відкрито воєводську канцелярію тисяча сімсот сімдесят шостий рік, Слов'янську протопопію в тисяча сімсот сімдесят сьомому році. З початку тисяча сімсот вісімдесят третього року Новий Кодак набув статусу повітового міста, а Саксаганський повіт було перейменовано на Новокодацький. Новокодацька міська округа була створена вже в тисяча сімсот сімдесятих роках. Добре відомі офіційні документи тисяча сімсот вісімдесят четвертого і вісімдесят шостого років, в яких йдеться про заснування Катеринослава другого Дніпровського із містечка Новий Кодак. Межі Новокодацької міської округи було покладено в основу формування Катеринослава. В тисяча сімсот вісімдесят четвертому — вісімдесят шостому роках місто Катеринослав не розділяється з Новим Кодаком. Від тисяча сімсот вісімдесят восьмого по тисяча сімсот дев'яносто перший рік Новий Кодак у багатьох документах мав назву Катеринослав. В той час, коли формувався новий центр, в межах його території наявне запорозьке укріплення, міс-, укріплене містечко виконувало роль форштату. Новостворюваний амбіційний задум столичного міста просто фізично не міг вмістити в структуру паланкового містечка, тому межі міської округи найкраще окреслювали територію для створення потужної міської інфраструктури. Тяжіння до Нового Кодака було обумовлене не лише територіальною, економічною, стратегічною основою. Перше промислове підприємство Катеринослава Нового Кодака «Шовково-панчішна фабрика» князя Потьомкіна була також розміщена в тисяча сімсот дев'яносто першому році в Новокодацькій будівлі шляхового палацу періоду подорожі Катерини. Політична й ідеологічна несумісність імперського часу з козацькими традиціями спонукала використовувати колишню містобудівну і планувальну новокодацьку основу, а також нівелювати будь-яке нагадування про колишній адміністративно-територіальний устрій, устрій та вольності. За цих обставин ще у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році починає створюватися міфологема про заснування Катеринослава нібито на порожньому місці. Землі, приналежні до підпорядкувань та підпорядковані Новому Кодаку, в документах були переписані на Катеринослав як міські землі. Передмістя Новий Кодак або Нові Кайдаки, як він пізніше називався, поступово позбавлялося всіх вагомих позицій економічного існування.
До новоствореного центру було переведено ярмарки з забороною збирати їх в Новому Кодаку, заборонено продаж вина в Новому Кодаку, влаштовано наплавний міст в новому центрі з закриттям давньої новокодацької переправи. Охочі записатись у купецтво або міщанство мали переселитися до нового центру. Прискіплива увага до вказаного містечка допоможе нам усвідомити його непересічну роль в історичній і містобудівній картині нашого міста. Взявши на озброєння архівні дані і аналізуючи наявні факти, ми зможемо по-новому оцінити статус і цінність розглянутої території, не просто уявити перебіг історичних процесів формування міської території, а сформувати нове бачення, новий алгоритм розуміння виникнення й існування нашого історичного міста з метою передатування його часу заснування. Перші вагомі результати вже отримано. Після важливої топонімічної реформи і кропіткої праці спеціальної комісії міськради щодо перейменування вулиць і районів відповідно до законів про декомунізацію, місце нашої уваги на мапі Дніпра отримало низку цікавих назв, пов'язаних зі справжньою історією краю. Це важливий крок для рятування від остаточного забуття зниклих або навмисно знівельованих уривків становлення нашого міста та їх подальшого відродження. Також відбулося опрацювання проектної містобудівної документації з визначенням колишньої території давнього поселення в межах міста. Офіційно затверджена розроблена нами зона охоронюваного археологічного шару на теренах колишнього містечка з відповідними режимами використання. З урахуванням розробок дніпровських дослідників на основі майбутніх археологічних досліджень вище вказана територія може отримати цінні і важливі локації, пов'язані з історією міста. Це формуватиме свідомість місцевих мешканців у питанні вшанування і розвитку місцевої інфраструктури, її насиченості, неповторності і унікальності, приваблюватиме туристів та паломників, надасть можливість репрезентувати локальну колективну свідомість і пам'ять мешканців місцевої громади, що доповнить феномен суспільного пригадування, коли у громадську пам'ять поступово повертатимуться образи минулого, достойні уваги в офіційному просторі.
Не дивлячись на існування цікавої концепції поліцентричності та білінійності виникнення міста Дніпра, суть якої полягає в тому, що наше місто постало на основі цілої мережі населених пунктів, найбільш правдивим і коректним є пропозиція передатування існуючої офіційної дати нашого міста тисяча сімсот сімдесят шостий рік, абсолютно нелогічна, нераціональна, з прив'язкою до часу виникнення містечка Новий Кодак. Про це ми вже неодноразово вказували під час виступів, під час опрацювання і публікування матеріалів. Жодна інша з існуючих концепцій на сьогодні не має настільки потужного підґрунтя, як концепція Нового Кодака. тисяча шістсот сорок п'ятий рік, дата першої згадки поселення Новий Кодак, має вирішити проблему історичного літосчислення міста Дніпро, утвердивши українське козацьке коріння міста, ведучи його початок від старовинного містечка, колишньої столиці потужної кодацької паланки Запоріжжя. Дякую за увагу. У мене все, шановні колеги.